Хтось обрав класичну весільну сукню, комусь більше до вподоби цікаві авторські костюми. Святковим кортежем красуні гучно проїхалися містом та фінішували на площі Петефі. Звідти вирушили парадом до Ужгородського замку, де й почалося масштабне дійство.
По-перше, у нас в параді 7 груп наречених. Кожна група буде представлена на сцені, вона сама себе представить, презентує, покаже всіх учасниць. Далі у нас буде нагородження. Ми в цьому році ще збільшили кількість номінацій, у нас їх вже тепер аж 10.
Восьмий закарпатський парад наречених. Новий формат, близько 60 учасниць. У кожної свій неординарний образ. Познайомимося з дівчатами і дізнаємося, як вони підійшли до вибору свого вбрання. Красуня Наталія нещодавно вийшла заміж. Дівчина перемогла у номінації «Найгарніша весільна сукня». Розповідає, парад наречених – це чудовий шанс не сховати її в шафі, а вдягнути ще раз і знову відчути ті незабутні емоції.
Дубль два. Думаю, чому б і ні, якщо є плаття, ще й свіже плаття, можна зразу і попробувати відчути якісь нові позитивні емоції. Я прийшла сюди за враженнями, за емоціями, щось нове відчути таке, ейфорію отримати від цього всього.
Тетяна ж вирішила відійти від звичних стандартів. Сукня в неї авторська, доробляла її в останню ніч.
У мене образ називається «Метеликова наречена». Я вибрала цей образ, тому що я дуже люблю все яскраве, люблю все таке неординарне і індивідуальне. Тому я така сьогодні.
Мар'яна виділяється серед натовпу цікавим макіяжем та сукнею. На параді юна наречена вперше входить у групу «Лора Арт».
Наша група сама найкраща, сама актуальна. Мені все подобається, і одежда, і макіяж. Я благодарна Лорі, що запросила мене в свою групу і подарила стільки емоцій.
Зірковим гостем та членом журі став головний холостяк України та Грузії Іраклі Макацарія. Він вражений Ужгородом та його мешканцями. Жартує, що наступного разу точно повернеться звідси одруженим. На головній сцені параду Іраклі вручив переможниці троянду та продефілював з нею подіумом.
Это роза твоя.
Она поцеловала его.
Ваші оплески, найгармонійніший образ.
Давайте поприветствуем нашу победительницу.
Ну все. Яна! Яна! Вы, конечно, извините, Яна, но у вас теперь очень много врагов, Яна.
Я понимаю и вижу, что происходит здесь, но я не могу объяснить словами, что происходит у меня в сердце, в голове, потому что сегодня целый день я хожу по вашему прекрасному городу, и я думаю, что столько добрых лиц и столько улыбки я не видел никогда. Вот честно я вам могу сказать, что вся страна и многие страны, многие города могут у вас многому научиться, потому что то, что вы отдаете своей улыбкой, у меня мурашки пошли.
У меня тоже.
Я хочу вам сказать честно, что это то место, если кто-нибудь, кто живет в этой стране, не бывал в Ужгороде, не бывал в Закарпатье, в этих красивых местах, я думаю, что они не бывали в Украине. И это касается абсолютно всех. Я всем сегодня целый день, своим друзьям по Инстаграму, по социальных сетям, всем пишу, говорю, что, ребята, мы должны сюда приехать, потому что тут такие люди, тут такая красота, что все должны приехать в Ужгород обязательно вообще.
Цього року вже традиційно встановили новий рекорд. Розбили найбільшу весільну тарілку вагою 70 кілограмів. Саме в ній збирали гроші під час шарового танцю молодої. Наречені заспівали гімн параду та кинули букети в натовп. Феєричним завершенням програми стало ефектне вогняне шоу.